Компресор акумуляторний, дуже зручний, якщо ви десь на виїзді, а вам потрібно щось підкачати. Коробка. Так. В комплекті йде сам акумулятор, ось сам компресор. Компресор, що умовився, він ще може функцію павербанка виконувати. Йде під нього ось така сумочка, переносочка. Працює дуже просто. Вмикаєте, накручуєте шланг, обираєте режим роботи, тобто авто, мотоцикл, байк, ну або вже вручну виставляєте, який тиск вам потрібен. Ну, натисли. Ну, наприклад, зараз оберемо байк, щоб невеличко. Виставляєте тиск, який вам потрібен. Натисли кнопку. Він накачав і зупинився. Все. Тобто, все дуже просто. Ось так. Йдуть також в комплекті насадочки різні. Тобто можете накачати і матрас, і м'ячі. Ось так. Крім того, є функція ліхтарика. Тобто можете підсвічувати, коли одягаєте, якщо в темряві. І кажу ж, функція павербанка у нього є. Тобто ось такий пристрій. Кажу, дуже зручно виставляється тиск. Тобто не треба вам загадувати скільки. Ну, все нормально. Ось так.
А тиск він, до речі, докачували вантажну машину, тобто до 8 атмосфер він видає.